Фліс мікс першого сорту, вага 15 кг, ціна 4 євро за 1 кг.
Жіночі. Коробочка 20 кг, повністю жіночих речей.
І показую вам наповнення.
Вам потрібно написати прізвище, і ми фіксуємо цю коробочку за вами.
Ось така флісочка, вона йде на замочку від початку та до кінця.
Бачу, є прізвище нове. Кажу прізвище, бачу, що є плюсики.
Бренд Кране.
І на рахунок цих плюсиків, дивіться що, це оптовий склад Євроманії.
Розмір 44, це елічка, 44-46.
Запам'ятайте це ім'я, запишіть собі на руці, де можете, там запишіть.
Наступна моделька, подивіться, яка крутезна.
Вся інформація є у нас в інтернеті, оптовий склад Євроманія.
15 кг по 4 євро за 1 кг. Я навіть для вас приміряю, це, мабуть, буде розмір есочка.
Вайбер-група є, і вайбер-група теж найбільша в Україні.
До речі, дуже класна, дуже теплесенька, дуже зручна і стильна, класна кофточка.
Нажимаєте на опитування, номер вайбера там закріплений. Пишете на цей номер телефону «Хочу у вашу групу».
Наступна моделька йде ось така білосніжна, замочок іде до половинки.
Вайбер-група більше 25 тисяч учасників, які вже працюють у сфері секонд-хенду.
Ось так вона виглядає. Думаю, що це буде розмір есочка.
Так, наступні, дивіться, ось такі жіночі штанішки, лосінчики такі.
Наступна йде ось така м'ягесенька, це такий тедік. Теж йде в дуже класному стані, така трішечки укорочена.
Хто хоче забрати, 4600 за всю цю красу.
Це йде від Primark, розмір есочка.
Давайте ще декілька таких моделей я показую, тому що тут можна довго-довго доставати.
Ось такого плану. Це, до речі, у нас, не знаю, що це за бренд, але ось такого плану замочок від початку та до кінця.
Тут більше 100 одиниць речей. Собівартість тут теж смішна. Штанішки від Adidas, жіночі лосіни.
Ось такого плану моделька. Наступна це йде ось така чоловіча, великого розміру.
Ви ще одні є. Це просто неймовірно. Дивіться сюди.
Ось так вона виглядає, дуже класна флісова кофточка, жилеточки.
Ще одні бомбезні штанішки від бренду Adidas. Це все жіночі речі. Є бажаючі її забрати, пишете прізвище і сума 4600 за 20 кг.
Так, у нас у наших лотах попадається маленький відсоток жилеточок, і це ось така флісова жилетка в розмірі L.
Я нагадую, це опт. За 20 кг жіночого одягу.
Наступний ось такий м'ягесенький, знову ж таки укорочений тедік, дуже класний, дуже тепленький, гарна моделька.
Дивіться, новесенька повністю футболочка. Ідеальний стан нової футболочки жіночої.
Наступна ось такого плану, теж йде розмір есочка.
Street One, дивіться. Футболочка від бренду Street One.
Ось така, до речі, в неї є тут такі візеруночки, така новорічна, сніжинки, ялиночки,
Дякуємо всім, хто приєднується у нашу команду. Ми обов'язково на 100 тисяч проведемо розіграш.
флісові штанішки.
Щоб бути у нашій команді, нажимаєте на оранжеве сердечко і приєднуйтесь у нашу команду.
Подивіться, яка моделька. Максимально тепло, максимально буде комфортно. Розмір, думаю, що це,
Зараз ваша задача — це тапати. Чим більше ви натапаєте і чим швидше буде 100 тисяч, проведемо розіграш і візьмемо один кульочок одягу на розіграш.
ну, пише 152. На зріст 152. Наступна моделька це ось такого плану флісочка.
Дивіться, яке платічко. Просто ідеальне платічко.
До речі, ззаду є такі стразики, вони на місці.
Так що не забуваємо тапати. Чим швидше натапаєте 100 тисяч, проведемо розіграш.
Ось так вона виглядає, великого розміру.
Дивіться, яка жіноча футболочка. Кого цікавить, можете написати прізвище і забрати цей лот.
Наступна моделька це ось такого плану кофта. Великого розміру, в гарному стані, чоловіча.
Дивіться. Дивіться, які тут речі в цій коробочці.
Знову ж таки, флісова жилеточка з капюшончиком.
Це просто неймовірно. Ще одна жіноча, дивіться, яка футболочка.
Ось так вона виглядає.
До речі, дуже класні.
Наступна це ось такий у нас іде гольфик.
Є бажаючі забрати. Написали прізвище зараз в чаті, і ми фіксуємо цю коробочку за вами.
Флісовий, тепленький, такий синенький, гарний.
Неймовірна краса, це просто не передати.
Знову ж таки, м'ягесенький теді від Shein в розмірі елічка.
Давайте я тако припідніму.
Так, тут у нас є Music.
Дивіться, скільки тут ще речей всередині. Ось за цю всю красу, за 20 кілограм, 4600 гривень.
Пише Music, дуже класний, м'ягесенький, в розмірі L.
Тут тільки взяти такі джинси, які тут вони всі класні.
Наступна моделька це ось такого плану. Думаю, що це розмір емочка, чорна, звичайна, класна.
І переважно, як ви бачите, всі джинси з лінії.
Що це означає сумки, що вони йдуть за вушком?
Так, подивіться, яка милота.
Тобто це всі модельки сучасні та класні.
Дуже гарненька.
Кого цікавить жіночий одяг, пишете прізвище, забираєте всю цю коробочку.
З вушками. Бачите, з вушками. Класна біла фліска.
А ми продовжуємо далі. Знаєте, що я зараз візьму?
Чоловіча, або ж так і може бути і жіноча.
Я зараз візьму надзвичайний лот, це бомбезні, бомбезні сумки.
Вона йде чорна, Квешуа бренд.
Зараз я вам покажу сумочки. Цей лот ми зараз беремо.
Дуже гарна в розмірі. На жаль, не бачу, але думаю, що це ML.
Сумочки. Хто хоче замовити сумочки, які ви теж можете продавати в себе на ефірі.
Наступна моделька така салатова, бренд Regata з капюшончиком. Ось так вона виглядає. Ось такого плану. Наступна моделька, до речі, по щільності вона йде не така уж плотна.
Дивіться сюди. Так, бачу, приєднуєтеся, ви молодці, приєднуєтеся зараз до мене у команду.
Ось такого плану класна флісова жіноча кофточка.
Котиків не буде, котики будуть. Так, чекай, хто запитував?
Наступна моделька йде чорна, ось такого плану, великого розміру.
Святослава. Святослава, котики будуть, ми зараз запустимо ще один ефірчик.
Так, наступна моделька, знову ж таки, квешуа, ось така біленька.
Супер контеч. Іграшки.
В дуже крутому стані.
Іграшки дівчата сказали, що поки що немає, тому що дівчата просто розривають.
Тут є якась штучка, вона забереться. Бачите, в гарному стані ось така моделька.
Що ви зрозуміли, дівчата просто розривають на рахунок іграшок.
Так, це у нас іде ось такий плотний фліс.
Я постараюся, я викуплю в дівчат одну коробочку і обов'язково вам покажу.
Ось так виглядає.
Ціна лосінки.
Іде з замочком повністю донизу.
Бачу новенькі, не зрозуміли. Продаж тільки оптом.
Так, це у нас іде ось така, подивіться, до речі, яка тут шия велика, можна розчепити.
Вам потрібно забрати це все, що ми зараз складаємо назад в коробочку. А це означає, ви маєте купити 20 кг жіночих речей за 4600 і можете їх продавати далі.
І, до речі, ось так вона виглядає. А можна зачепити і заховати своє лице від морозу.
Або купити кожен з нас дві іграшки.
Наступна моделька йде ось такого плану, голубенька, звичайно, до речі, не плотна, така тоненька фліска, але вона буде гріти.
Ну що ж, дивіться, на рахунок сумочок я тут навіть не маю що говорити. Це треба піде на подивитися.
Наступна моделька це ось така розовенька, жіноча, класна, в розмірі 44.
Це просто неймовірна краса. Я думаю, зараз є той, хто продає в інтернеті сумочки, ви зараз їх дуже-дуже швиденько оціните.
Так, чоловіча, подивіться, яка крутезна. Ось так вона виглядає, теж іде великого розміру з капюшончиком, думаю, що це XL.
Так, хто хоче зараз ловити ці сумки, ручки коротенько, будь ласка.
Наступна це ось такий тедік, теж іде з капюшончиком, максимально м'ягесенький, без замочка.
Я запишу суму. Зараз я вам озвучу ціну, можливо, хтось зразу її хоче забрати.
Присутня кишенька знизу, можна затягнути і не буде задувати.
Сток дитячий є, сток дитячий класний.
Так, знову ж таки білесенька.
7600.
Матеріал у неї такий тоненький, тобто вона йде не така плотна, білого кольору, але буде гріти.
Так, 7600 гривень за всю цю коробочку сумок. Дивіться сюди. Ось ці всі сумочки за 7600 гривень.
Ви знаєте, фліс він завжди гріє, який би він не був по щільності. Просто є такі дуже щільні, а є такі більш тоненькі.
Я вам зараз буду їх показувати. Ви їх можете прямо зараз навіть купити.
Ось це теж у нас іде тоненьке.
Хто перший напише прізвище, забере всі ці сумочки.
Ось цей фліс уже йде дуже такий щільний, в розмірі елічка, такий максимально теплесенький.
Так, перша сумочка у нас ось така з Мікі Маусом. Вона повністю нова. І плюс до неї, подивіться сюди, ось такий ще маленький кошельочок.
Так, це у нас, що це у нас?
Сумочка просто в ідеальному стані.
Знову ж таки щільна фліска, чоловіча великого розміру, замочок іде до кінця.
Вага 15 кг. Дивіться, від бренду Aldo. Ось така бомбезна сумочка. Від бренду Aldo. Вона буде ваша прямо зараз, якщо ви замовите, але вам треба швиденько.
Наступна моделька ось такого плану. Ось так вона виглядає, така приталена, середньої щільності.
Від бренду Prada. Ви подивіться на цю сумку. Це неймовірно.
Ось ця така легесенька в розмірі, на жаль, не бачу.
Бачу, прізвище є. Зараз ми зафіксуємо. Наступний бренд це Puma.
Думаю, що це XL.
І він тут теж є.
Та білесенька.
Наступний Мікаель Корс. Ви подивіться на ці сумочки.
Це такий батник з капюшончиком великого розміру.
Хто хоче замовити. Бачу, що є Федорова.
Федорова.
У в неї дуже-дуже приємна тканина.
Ми фіксуємо, вам зараз потрібно написати нам на Viber і зробити оплату за ці сумочки.
На дотик вона максимально приємна.
Я їх ставлю назад у коробочку вашу.
Ось так вона виглядає, така жилеточка жіноча. Так, знову ж таки тедік з капюшончиком. Ось так виглядає.
Ця коробочка ваша і вона неймовірна. Зробите відеоогляд, відеорозпаковочку ось таких сумочок.
Наступна моделька йде ось такого плану, великого розміру.
Вони неймовірно класні. І так, там всі такі 15 кілограм.
Так, Декатлон.
Це неймовірно. Хто хоче зробити замовлення, ваша задача прізвище і суму, яку я називаю.
Ось така моделька, така темно-сірого кольору. Наступна йде жіноча великого розміру.
Аж туди було.
Ось така дуже крутезна, така укорочена, знизу затягується.
Так, рухаємося далі.
Мені дуже подобається, класно по стану.
Беремо ще щось цікаве. Так, знаєте, що ми можемо вам запропонувати?
Так, наступна з капюшончиком, з замочком, кишеньками.
Термокурточка. Або я можу ще принести сумочку. Давайте я йду по курточку.
Класна флісова кофточка.
Яка ціна? Ціна сумок 7600.
Так, це у нас іде така тоненька.
7600. Взуття дитяче. О, взуття дитяче – це проблематична тема.
Ось така фліска, думаю, що це розмір емочка. Так, емочка.
На рахунок дитячих взагалі зараз ноль. Якщо вас цікавить, ми в Viber групі проводимо опитування, ми записуємо ваш номер телефону, прізвище.
Так, це у нас буде максимально тепла. Це, до речі, ось цей бренд Champion, якщо не помиляюсь.
І як тільки з'явиться там 100 кг чи скільки буде дитячих, ми швиденько-швиденько будемо телефонувати і пропонувати.
Бачите, логотипчик є ще навіть ось тут.
Сумки. Бачу, пішло голосування за сумки.
Ось така дуже тепленька, класна флісочка.
Я привіз
І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось така безрукавочка в розмірі.
зразу дві коробочки. Зараз ми розпакуємо ще коробочку з сумок. Окремо.
Це, до речі, крівіт.
Сумочки, дитячі куртки.
Розмір есочка, мабуть.
Є. Ви знаєте, є дитячі курточки.
Ось так вона виглядає. І це був фліс мікс першого сорту, 15 кг по 4 євро за 1 кг.
Будь ласка, ті, хто новенький зараз, ви що маєте зробити? Нажати на опитування.